Читаю Шевченка, і лячно мені, в кожному слові теперішні дні.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля. І не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити, ми віруємо твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики, во віки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві ми, ненагодовану й голу, застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками, втопить в сльозах удовіх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матірних, гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям, слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Ми об'єдналися, Тарасе. Об'єдналися так, як ніколи досі. Хтось захищає нашу свободу із зброєю в руках. Хтось веде інформаційну війну, хтось дбає про тимчасово переміщених, закуповує необхідні речі, їжу, створює прихистки. Хтось переказує гроші та купує необхідні речі.
Евакуює, рятує з-під завалів. Хтось дбає про своїх близьких і вже будує плани на майбутнє. Заради того, щоб побачити нашу перемогу і відновити державу. Бо єдина ціль у нас – перемога.